Взагалі має бути якість. Ну, тобто, щоб хоча б суспільство це виглядало адекватною там розподілом грошей громади, то це має бути дійсно якісна робота. А на центральну районну лікарню, мабуть, найбільше зараз скарг, і там і як журналісти можу сказати, що найбільше скаржаться на роботу лікарні, тому, звичайно, зовсім інша історія, ніж центр первинної допомоги. Тому такі до них поради, і до вас зовсім, на жаль, інша історія. Також хочу до вас питання по електронній черзі. Бачу, що тут є на комп'ютерне обладнання, на все інше. Чи збираєтеся ви запроваджувати електронні черги? Тому що, мабуть, на це питання, окрім якості обслуговування, іще більше нарікань.
Значить, комп'ютерного ви трошки не розумієте і не знаєте, що бюджетна організація Броварська ЦРЛ не має права, згідно постанови Кабінету міністрів ще Азарова, закупляти тумбочки, матраси, одіяла, подушки, комп'ютери і все остальне. На це нам не виділяється грошей зовсім.
Ні.
І ні одного комп'ютера ми не купляли. Я за те, і я говорив, я був в Одесі, як введена там електронна система, повністю Одеса зробила. Я говорив з Харкова, з цією фірмою, яка там працювала, вони приїжджали до нас. Вони давали пропозицію десь порядка 80-90 тисяч гривень, ну це в цілому брати і первинний центр, і районний центр, і лікарню, щоб зробити єдиний електронний. Це, я за це, тому що багато дублюється аналізів, і коли воно внесено, допустим, той пройшов аналіз, а він вже робив, а чи робив, не робив, він десь загубив його. Так само обстеження, рентген і так далі. По поводу черг, я ж вам вже говорив. Просто для того, щоб у нас було дуже багато подяк. Ви можете прийти, бо вони в Фейсбуці, на жаль, подяки не виставляють. Ви прийдете, у нас паперово така стос.
Нам на телефон гарячу лінію телефонують.
Бо в Фейсбуці там обезлічено, да, а там конкретні підписи, телефони людей, які вам можуть розказати. Це друге. По-третє, значить, то, що первинний центр працює, це прекрасно. Значить, ні, як 21 мільйон на фінансування первинного центру на 256 чоловік.
Ми про вашу зараз лікарню говоримо.
У мене 1700. 68 мільйонів.
Але у вас державна субвенція велика.
Так де?
Дивіться, я читаю, тут у вас в програмі написано обсяги фінансування програми.
Да, да, да.
Збільшити кількість робочих місць в ЦРЛ, обладнавши персональним комп'ютером, впроваджувати нові комп'ютерні технології в практику і роботу медичного персоналу, вводити нові програми.
Да. Да, да.
На це закладаєте, ви просите 400 тисяч, це в минулому році було 400 тисяч, на цей 500 тисяч.
Ні, не було у нас. Минулого на цей рік не було. Не було в прошлому році на це у нас не давали.
Ну, але ви просите 500 тисяч, і тут є про комп'ютери.
Ну, ми просимо.
Ви мені говорите тільки що, що не закуповуються комп'ютери.
Ми просимо. Ні. Ні, так не закуповується, ми їх не купили, на це нам гроші не виділяли. Гроші були, я вам сказав, на що на ремонт і купили обладнання.
Справа в тому, що можна я просто зараз внесу поправочку.
Да, Наталья Ивановна,
Є 65-та постанова, яка забороняла комп'ютера, в тому числі придбавати.
Да.
Але зараз вони внесли поправку, зараз її можна придбати. Тому Валентин Віталійович каже по факту, то, що ще не, то на той момент не могли.
А то ми не могли їх купити.
А зараз вже мають
Ну, я якраз про це і кажу, і ви
Так я?
право.
Ну.
Якщо дамо
заперечуєте.
То ви зробите. Мають право вже придбавати комп'ютер.
Я згоден і я хочу зробити електронну систему. Але те, що ми говоримо, от ви можете зайти. Зараз ми закрили лікарню, карантин. Ви можете, я ж відкритий, я говорив і депутатам, давайте зайдіть, прийдіть зранку, хай карантин пройде, ми пройдемося по відділенням, ви просто побачите, скільки людей стоїть в черзі у первинного центру і скільки стоїть людей в черзі до вузьких спеціалістів Броварської ЦРЛ. Там маса людей просто на рівень. Якщо на приймальному відділенні от за сутки в неділю один черговий, і проходить 70 чоловік, із них 15 госпіталізованих з тяжкими там пневмоніями, бронхітами, там, інфекційними захворюваннями, плюс консультації хворих, які є в лікарні, він один. Один.
Я розумію, ви розумієте, депутатам потрібно не прийти до вас на екскурсію.
Да. І людина просто уходить.
Ви краще, якщо хочете дати нам доступ, дайте доступ до документації.
Ні, і людина уходить з роботи просто.
Бо у вас кілька років ви пробували дістати документацію, на що витрачаються кошти, щоб було все відкрито і прозоро. Ви цього не надаєте, ви запрошуєте завжди на екскурсію походити по закладу.
Ні, ви, будь ласка, значить, ви послухайте мене,
Ваші проблеми ми і так знаємо, не від вас.
Валентин Віталійович.
фінансування є сайт і газета державних закупівель. Якщо ви такі розумні, зайдіть і візьміть, там є все. А вибирать вам просто для вас те, що ви хотіли.
Ні, так ми ж питаємо взагалі, чого ви так восприймаєте все во
Ні, ну у нас
Валентин
штики?
просто, у нас давня,
Віталійович,
Тихесенько, тихесенько,
давня. Ні, просто,
трошки, давайте градус понизимо.
тихесенько, тихесенько.
ні, просто ситуація стоїть в тому, що давайте ми з'їдемо в Остер, Козелець, в Борисполь, в Переяслав, в Київ і зрівняємо потім надання допомоги.
Давайте ми ознайомимося з вашими документами.
Просто кидатися лайном, маючи проблему дуже серйозну, про яку ніхто не думає, про яку думає тільки один я.
Так ви розкажіть, нормально, в нормальному тоні.
Такої ситуації, такої тяжкої. Так я вам кажу.
Ви приходите і починаєте тут.
Ні, так, ні,
Ну, Валентин Віталійович.
Хто ви казали, що
мені задають питання.
Іра, Іра, Іра.
600 чоловік я вам приведу на той в сесії в грудні 2015-го.
Ну, у нас 1900 людей.
Ви тихесенько, тихесенько
Ну, от
Тихесенько.
розказуйте за проблеми, і ми будемо допомагати вам
тоді, я
Іра, сусно, сусно.
вирішити.
тоді, що був неправ, ви ж так нічого не прийняли. А ці кошти 20 мільйонів ми вибили через обласну програму для нас.
Як це нічого не прийняли?
Ну, благодаря тому, що перенесли зі скандалом питання і прийняли.
Слухайте, ми би так прийняли, ну взагалі сесію.
Ні, Валентин Віталійович, давайте так, давайте так, розглядаємо наше
Все, давайте питання по темі.
Да, у нас зовсім інше питання сьогодні.
четверте питання.
Да.
Якщо у когось якісь питання, вийдіть, стосуйте свої там
Валентин
Да.
стосунки.
Віталійович, скажи, будь ласка,
Ні, просто я не бачу сенсу тут триматися.
Ні.
Валентин Віталійович, а є на сьогодні забиті взагалі якісь кошти на охорону і контроль відвідування ваших відділень?
Немає. Немає.
Ну там же дійсно твориться.
Немає. Немає. На прийомному побоїще кожну ніч, побоїще на прийомному покої. Люди звільняються, тому що б'ють медсестер, лікарів, швидкі б'ють.
І що ви зробили, щоб цього не було?
Я думаю, що вам треба було б теж якісь.
Програму написати.
Це в програмі треба.
Кнопку поставити тривожну.
Що ви зробили як керівник?
Давайте, почекайте, Сергій Іванович, ну Дарина сказала, давайте не повторювати одно і те
Кнопку, відеокамери поставити.
Кому кнопку?
же.
Ми дзвонимо в міліцію, вона приїжджає через 40 хвилин, де вже там все в крові, все розбите. І нікого вже немає.
От, може.
Ну, треба ж якось вирішити. Чим ми можемо вам
Ні, ну.
Ми написали листа на Ігоря Васильовича Сапожка, на Сінька і на Гришка, щоб підняти питання забезпечення фізичної охорони
допомогти?
Да.
на приймальних відділеннях
Звісно.
Да.
Так.
ЦРЛ і дитячої лікарні. Ці листи написані.
Ну, де не факт, що завтра хтось
А можна на поліцію
Фізична охорона
відділу
напряму можна написати.
допоможе, Валентин Віталійович.
хворих.
Якщо там буде стояти два чоловіка, а прийдуть їх чотири амбала, поможе ця охорона? Може, треба щось інше.
Ну,
Ні, ну коли буде Лідія Івановна, тоді.
Ні, але ж там, взагалі там, внутрі відбувається.
коли є договір і буде фізична охорона, завжди в цих охоронних структур є група реагування. Тоді, коли вони визивають, вони під'їжджають.
Раніше ж було, да, Валентин Віталійович?
Да.
Охорона ж була раніше?
Була.
Ну, ми можемо.
По тривожній кнопці шикарно працює Галіт.
Чого?
Да який он Галіт шикарно, он винесли вікно в Галіді, забрали все, і нікого не приїхали. Не розказуйте мені про Галіт і про всіх остальних.
Я сказав про тривожну кнопку, ви ж почуйте.
Валентин
Я сказав про
У
Віталійович, я розумію, що у вас нерви трошки от это.
тривожну кнопку конкретно.
Ну сьогодні свято, давайте тихенько, все буде нормально.
мене є тривожна кнопка. Я знаю, коли вони приїжджають, тривожна кнопка.
Вам треба допомога, щоб депутати звернулися до поліції з запитом, щоб у вас було там два поліцейські кожен ніч.
Ну,
Патрулювали.
Патрульна.
Патрулювали.
ми піднімали це питання і з Беркутом говорили, вони не можуть забезпечити для лікарні окремий пост, тільки за гроші.
Тільки за гроші.
Да, а гроші дуже дорогі.
А гроші скільки? Це ціна питання.
Сказав, що про виділення коштів.
Ну, ціна питання, якщо ставити питання півтора поста, тому що в ніч не може бути охоронник один, день,
Ну, місяць.
Да.
допустимо, один, на ніч два.
Да, так.
Півтора поста там, півтора поста, три поста. Десь 60 тисяч мінімум на місяць, і це десь біля 700 тисяч гривень на рік.
Зрозуміло. Ще запитання по програмі тільки, будь ласка.
50.
Немає?